Всім привіт! Це моя вже, певно, десята перезйомка цього відео. А перезйомка пов'язана з тим, що я не маю навиків ораторського спілкування, тому спілкуюся як можу, ну, знімаю як є. І в цьому відео я хочу розповісти про ідею, яка виникла у нашого кухаря стосовно розфасовки крупів та їхнього подальшого транспортування і переміщення на точки. Ідея полягає в тому, щоб використовувати порожні пляшки з-під питної води для, для крупів. Мені ця ідея сподобалася тим, що пляшки є міцні, вони набагато краще, ніж пакети, які часто густо рвуться. І тому я вирішив цією ідеєю поділитися. Якщо хтось ще не використ... не користується цією ідеєю. Звісно, що хтось придумав також це і вже давно цим користується, але якщо раптом ви, ви ще цього не придумали, то можете користуватися нашою ідеєю. А відбувається це все дуже просто. От у нас є пляшка меншого діаметру, ми її сюди закладаємо і, використовуючи теж звичайну пляшку в якості черпачка, ми так набираємо таким чином крупи і розподіляємо їх на різні точки. Також я ще попередньо зняв шортс на цю тему, я нижче скину посилання. Якщо вам сподобалося, діліться відео, коментуйте, залишайте вподобайки, робіть перегляди мені на тисячу годин, <laughs> тому що я хочу підключити свій канал на монетизацію. Також в мене є, кому цікаво, цілий сухпайок Збройних сил України. І якщо вам цікаво, можу якось по можливості його показати вміст. Що ще додати? Ну, повторюся ще раз, досвіду спілкування на YouTube у мене немає, тому говорю так, як я, ну, вживу, без всяких там красномовств. Тому якщо я щось повторюю чи ще щось, то не звертайте увагу. Ви головне вловіть суть ідеї переміщення крупів з точки на точку. Ну і також, можливо, ця ідея буде корисна не тільки для армійськ... для армії, але й для цивільного життя. Тому що Тому що. <laughs> Ну, на цьому все. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, які, я сподіваюся, ви залишите. За вашу підписку, за ваші перегляди. Якщо будете ділитися, теж буде класно. У мене, до речі, виникла ідея одна, яку я, може, втілю стосовно Ютуба. Ну таке. До речі, то в мене на каналі є багато розмальовок, можете також їх дивитися і тим самим піднімати мені кількість годин перегляду. А точніше хвилин. Ну, тим не менш, хвилина до хвилини буде година. Все, до зустрічі на каналі. Всім пока. Користуйтеся ідеєю тари в якості, тобто порожніх пляшок в якості тари. Все, всім пока. Пока-пока.